Вітаю! В цьому відео результати матчу відповіді одна шістнадцята плейоф оновленого формату Ліги конференцій сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, залишайтесь на хвилі футболу, а я розпочинаю. Бетіс приймав Гент. Вкрай напружений матч між іспанським та бельгійським клубом, який завершився мінімальною перемогою гостей. Бетіс грав у меншості після вилучення, що зазнало ускладнення в цьому матчі. Гент скористався чисельною перевагою та реалізував свій момент. Іспанська команда боролася до кінця, але не змогла відігратися. Бетіс проходить далі завдяки своїй дисциплінованій грі. Гайденхайм грав з Копенгагеном. Датський колектив впевнено пройшов німецький Гайденхайм, вигравши на виїзді з рахунком три один. Гості вийшли вперед ще в першому таймі і зберегли ініціативу протягом усього поєдинку. Гайденхайм намагався відігратися, але отримав ще один м'яч у власні ворота. Єдиний гол господарів наприкінці гри перевів матч в екстратайм, де данці виявилися точнішими і завдяки єдиному голу Копенгаген проходить далі. Вікторія з Челсі чекають на Копенгаген та Бетіс в наступній стадії. Т С Ц поїхав до Ягеллонії. Польська команда впевнено перемагає сербський колектив. Господарі швидко забили два м'ячі у першому таймі, змусивши суперника грати активніше. Т С Ц скористався відставання вже в другому таймі, проте Ягеллонія відповіла ще одним голом, знявши всі питання щодо переможця. Вихід у наступний раунд заслужений для польської команди, а Т С Ц має п'ять поразок підряд. Шемрок Роверс грав з Мольде. Норвезьке Мольде здобуло перемогу в драматичному матчі проти Шемрок Роверс. Основний час завершився мінімальною перемогою для Мольде, що перевело гру в екстратаймі, а потім в серію пенальті. Там нерви міцнішими виявилися у норвежців. Попри вилучення в складі Мольде, вони ще ж пройшли далі, залишивши Шемрок Роверс поза турніром. Ягеллонія Мольде зіграють з Серлет та Легією. Цельє поїхала до АПОЕЛ. Словенська Цельє здійснила сенсацію, обігравши кіпрський АПОЕЛ на його полі. Гості відкрили рахунок в першому таймі, змусивши АПОЕЛ грати агресивніше. Кіпріоти мали більше нагод, але не реалізували їх. Натомість Цельє закріпили свою перевагу другим м'ячем у другому таймі. Таким чином словенці впевнено проходять далі. Пафос грав з Омонією. Кіпрське дербі принесло яскравий футбол. Господарі з Пафоса першими відкрили рахунок завдяки точному удару в першому таймі. Омонія спробувала відігратися, проте отримала другий гол у свої ворота після швидкої контратаки, але це не врятувало гостей. Пафос святкує вихід у наступну стадію. Юргорден з Лугано очікують на Пафос та Цельє. Панатінаїкос грав з Вікінгур. Грецький Панатінаїкос не залишив шансів фарерському Вікінгуру, здобувши впевнену перемогу два нуль. Господарі домінували протягом усього матчу, створили багато моментів та контролювали гру. Два точних удари забезпечили їм заслужений вихід у наступну стадію. І Борац поїхав до Олімпії. Словенська команда дома зуміла втримати потрібний результат у матчі проти боснійського Бораца. Попри активну боротьбу з обох сторін, голів у цьому матчі не було. Матч зафіксовано нічия нуль нуль. Олімпія та Панатінаїкос гратимуть з Фіорентиною або Рапідом в наступній стадії, жеребкування якої відбудеться двадцять першого лютого. Матчі одної восьмої, перші матчі шостого та тринадцятого березня, одної четвертої, десятого та сімнадцятого квітня відповідно, півфінали першого та восьмого травня відповідно, фінал двадцять восьмого травня в Вроцлаві. По статистиці, кращими бомбардирами залишаються Гію та Пулулу, а кращим асистентом вже сімома передачами є Сешлер. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!